Малдер – це людина, яка втратила свою сестру і відтоді не зупиняється ні перед чим. Над ним глузують, називають той самий божевільний з підвалу, але він продовжує шукати, бо якщо він здасться, ніхто інший цього не зробить. Скалі – його протилежність, вона не дозволяє собі повірити в неможливе, бо це руйнує її світ. Вона вірить в науку, факти та докази. Вона та сама людина, яка тримає Малдера на землі, навіть тоді, коли він уже готовий літати за тарілкою в небі. І от дивишся на них і розумієш, саме ця напруга між вірою та сумнівом, між надією та страхом і робить цей серіал настільки неймовірним. Перша серія – це не просто розслідування дивних вбивств у маленькому містечку, це ніби перший крок у невідомість. Ми бачимо дивні збої часу, загадкові сліди, інопланетні технології, які не можна пояснити. І щоразу, коли здається, що відповідь от-от поруч, її наче хтось забирає.